Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня», розділ п'ятий, приниження. Я взяв на себе непросте завдання. Чорт би його забрав. Тікачка із в'язниці. Думай про це як про перерву. Розглядай це як свій поворотний момент. Це віддалене місце і краєвид тут красивий. Ви змінились після закінчення війни. Подорожувати морем чудовиськ до острова Монте набагато цікавіше, ніж милуватися краєвидами. Ті, хто не служив в армії, не знають, наскільки цінне мирне життя. Після війни ви стали недоумком, Генрі. Якщо це означає бути дурним, то я є дурень. Генрі пирхнув у відповідь на подразнення Яна. Коли вони були тільки виступали до військової академії, старі офіцери завжди говорили: «Погляньте на цих хлопчиків, вони ніколи не були на війні». Тоді це дратувало, але після війни вони все зрозуміли. Як може людина, яка ніколи не рятувалась літака, що розбився, обговорювати своє життя? Що може бути важливим, ніж потонути у відкритому морі чи протриматися двадцять годин лише в рятувальному жилеті? Іан відповів з байдужим виразом обличчя. Армія каже нам, що ми діти. Що знають пілоти, що дивляться вниз на полі бою? Чи можете ви назвати людину солдатом, якщо він не заповзав у купи своїх мертвих товаришів на уламки від куль та снарядів? Невже божевільні виродки розмовляють так із сером Конором? Вони наполовину б і не просунулись без нас. Ці неосвічені старі люди, які навіть не знають, наскільки важливе небо для війни. Ми вперто трудилися, щоб врятувати їх, а вони навіть не подякували нам. Генрі схопився за залізні поручні, коли вони спускались сходами. Дивно влаштовані сходи вібрували і нестрімко тремтіли. Іан зітхнув, коли Генрі знову підвисив голос, не в змозі впоратися зі своїм гнівом. Ви маєте навчитися ставити себе на місце інших людей. Я не збираюсь цього вчитися. Який сенс жити у світі, де надто важко жити одному? Генрі стиснув зуби і туго оглянув машинне відділення. Вугілля, складене на конвеєрній стіжці, було кинуто у величезний палаючу піч. Вугілля давало полум'я, полум'я кип'ятило воду, щоб отримати пару, а пара створювала енергію, яка живила двигун. Це був нудний краєвид. Генрі оглянув на свого начальника, який стояв прямо, мов колона. Ян більшу частину часу проводив у машинному відділенні. Якщо він не був у своїй каюті, то знаходився у цьому вологому та задушливому приміщенні. Його погляд завжди був прикутий до серця корабля. Двигун світився червоним, як величезне сонце. Скільки ж годин ви дивитесь на це? Щиро кажучи, Генрі ненавидів машинне відділення. Він би ніколи не прийшов сюди, якби не Ян. Після війни його нудило від погляду на червоний колір. Він навіть викинув свій червоний одяг і носив лише синій. Після того, що привабливого було у величезному двигуні, який здавав звуки, що скреготали. Звісно, Генрі не завжди був таким.
Був час, коли він теж зачарованою новою енергією, яка плекала світ. У світі, де ти міг би літати без магії, це було так чудово. Ще кілька десятиліть тому існували дирижаблі, але відьми були необхідні для їх запуску. Звично, у кожній державі було свій один чи два дирижаблі. Вони призначалися на великі події, а не на битви. Щороку вони запускалися під час свята врожаю. Дитинство Геррі оберталося навколо тих чудових повітряних кораблів, які він бачив на фестивалях зі своїми батьками. Чи можу я керувати таким дирижаблем? Тепер, навіть якщо ти не відьма, ти можеш керувати повітряним кораблем. На той час, коли ти станеш дорослим, кораблі рухатимуться не за помахом чарівної палички, а за допомогою пари. Невже? Епоха магії закінчилась, тепер кожен зможе літати. Нам більше не потрібні відьми. Та жінка, відьма, з Алькафеса. Як тільки він промовив відьма, Іан глянув на Генрі жалісними очима. Це було так, ніби він сказав «знову це». Невже він думав, що вона безпорадна лише тому, що скута ланцюгами? Генрі було однаково. Що поганого у тому, що бути обережним? Навіть з таким байдужими обличчям він знав, що його начальник не зможе позбутися занепокоєння. Генрі було однаково, що поганого у тому, щоб бути обережним. Навіть з таким байдужим обличчям він знав, що його начальник не може бути позбутися занепокоєння, яке залишилось в його куточку серця. Військова академія вбила у них страх перед нападом. Вона сказала, що вона теж із Ріорітона. Ріорітон. Ян одразу ж відреагував на назву міста. Він насупив брови, відійшов від поручнів і повністю повернувся до Генрі. Не дивись на мене такими очима. Ріорітон, Ріорітон, Ріорітон. Тепер я в порядку, чорт забирай. У будь-якому разі, Роузенхаорт родом із Ріорітону. Мабуть, вона скоїла злочин, живучи в прилеглих нетрях. Так, тому що це є у її документах. Тому я й кажу вам. Саме тому ви маєте дбати про неї. Ви навіть влаштували для неї окремий допит. Ріорітон. Це була назва міста, яке було зруйновано бомбами під час останньої війни. Вони навіть не могли більше назвати це містом. Все, що залишилося, це залишки почорнілих будівель і незлічені тіла, зариті та глибоко під землею, що їх ніколи не можна буде знайти. Це було рідне місто Іана Коннора та Генрі Ревіла, де вони навчалися у військовій академії. Це було також місце, де вони вперше полетіли на дирижаблі. В якому сенсі вона була прикра, щаслива дитина. Вона втекла з цього міста та уникла смерті. У будь-якому разі вона бранка, у неї довічне ув'язнення.
Тоді ви врятували мені життя. Саме завдяки вам я зараз живий. Ви стали справжньою знаменитістю, і я прямую на Монте у супроводі сера Конора. Так, Генрі, острів Монте. Хіба ти не розумієш, що це означає? Іоанн говорив різко і люто, і дивився на Генрі. Монте був покарання гірше смертної кари. Імперія не врятувала відьму, а зіштовхнула її в яму гіршу за пекло. Каторжна праця та тортури через дрібні помилки, голод та погані умови. Ув'язнені там так і не відбували свого повного терміну, а уходили тільки у вигляді трупів. У будь-якому разі ти живий. Не в силах стримати емоції, які спалахнули, поки він говорив, Генрі знову почав підвищувати голос. Генрі іноді бурхливо відповідав свої емоції, не звертаючи на когось конкретно. То була звичка із війни. Іоанн щоразу уважно слухав Генрі. Він за майже нічого не говорив, поки все це не закінчилось. Герой війни супроводжує відьму Салькафеза на острів Монте. Я такий схвильований. Я нічого не можу з цим вдіяти. Солдат підпорядковується наказам. Сер Конор, після цієї роботи ви негайно просунетесь на ключову посаду, правда? Можливо, генерал? Це не жарт мати так багато досягнень, особливо в армії. Ну, що ж, не говоріть так туманно. Єдині люди в імперії, які ненавидять сера, це бездомні та Ріорітон. Про що ми зараз боремось? Я знаю, чому вони довірили таку вам роботу. Іоанн глянув на Генрі, який пилко захищав його. За іронією долі, але після війни ті, хто виступав проти Яна Конора, були його гарячими прихильниками під час війни. Їхні життя були зруйновані. Вони рипіли зубами і виливали ненависть до Яна Конора. У двох словах, вони змогли захистити Ріорітон, тому вони просять вас покарати відьму звідси. Вони кажуть, що якщо ви потягнули її на жахливе Монте, вони знову підтримають вас. Військові та уряд знали про це і віддавали такий наказ. Іоанн Конор має бути ідеальним героєм імперії, бездоганним. Іоанн звузив очі. Його слова були тяжкі, він спробував зупинити балаканину Генрі, але завагався, розмірковуючи про поради психолога. Просто закінчіть із цим і живіть комфортним життям. Наприкінці тунелю є світло. Вогник. Він був героєм війни, і люди захоплювались ним. Після війни він усвідомив цей факт, тільки коли пройшов через тріумфальну арку у формі військового. Люди збиралися натовпом, вигукуючи його ім'я. Різнокольорові пелюстки були кинуті на дорозі, якою він йшов. Але чи був він щасливий у цьому жвавому краєвиді? Чи було його серцем повним? Як він мав вигляд, коли проходив через арку? Раптом в його груди закралася тривога. Він мав усміхнутися, чи не так? У командира завжди має бути впевнена посмішка на губах, але він не міг пригадати вираз, який зробив при цьому. Генрі поспішно заговорив, ніби помітив хмурі думки старшого.
Ви не можете захистити всіх. Хто досягає досконалої перемоги? Командиру завжди доводиться вибирати менше із зла. Всі це знають. Насправді вони вас не ненавидять. Усі чекали надто багато від серця Конора. От і все. Іан підвів голову, проясняючи свої думки. Чоловік повільно піднявся залізними сходами, залишивши Генрі позаду. Він мав вибратись із машинного відділення. Коли він дивився на парову машину, марні думки поглинали його розум. Погано було надто багато думати. Погані рішення виходять із невігластва. Якби ви почали думати, розуміти та вкладати в щось своє серце, ви не змогли б жодного разу спокійно зробити крок вперед. Командир не має бути таким, тому він намагався не думати про війну, якою мірою це робилося. Він вирвався із цієї пекельної дороги і стояв тут із здоровим тілом. Але він не був ні командиром, ні пілотом. У той час, коли він відчував гравітацію землі, у той момент, коли він зрозумів, що більше не тримає в руках ручку управління, ноги його вийшли з-під контроля і понесли подалі від парової машини. Іан Конор вже був ніким. Командир, не називай мене так, війна скінчилась, я більше не командир. Це стало звичкою, сер Конор. У будь-якому випадку не турбуйтесь про Розенвокер, я більше не загрожуватиму їй. Я сам це зроблю, Генрі, не турбуйся про це, сконцентруйся на лікуванні. Іан зупинився і рішуче похитав головою. Генрі прикусив губу, зупиняючи себе від подальших слів. Іан все одно знав, що збирається сказати Генрі. Я більше не маленький. Вам не потрібно піклуватися про мене, як про новонароджену дитину. Я сам знайду дорогу, так що, сер, повертайтесь на свій дирижабль. Ні, Генрі був хворий. Він був метеликом зі зламаними крилами. Хоч би як Генрі наполягав, цей факт не змінився. Талановитий молодий пілот більше не дозволяв підніматися на борт дирижабля. Не тому, що йому відірвали кінцівки, а тому, що спогади про війну зламали його розум. Кадети Ріріон більше не сміялися і не літали на висоті тридцять п'ять тисяч футів. Єдине, що залишилося, це молоді та поранені солдати, які не могли піднятися на сходи прольоту через серцебиття та задишку. Все, що вони могли робити, це сидіти на палубах скутих морем кораблів з морськими пов'язками на рукавах і курити. І сам він зрештою занапастив Генрі Ревіла, Іан Конор. Він не просто знищив Генрі. Всім ескадриліям, якими він командував, було дозволено повернутися в небо, крім однієї людини – Генрі Ревіла. Багато хто говорив, що це не його вина, зокрема вчені та військові стратегії. Всі операції, які військові доручали його ескадриліям, були шаленою авантюрою. І без нього уряд би втратив всі свої ресурси на війну, яку вони б змог... не змогли виграти без нього. Але ці слова зовсім не були втішними. Ріорітон – місто, яке він не зміг захистити.
Ріорітон. Іан Коннор заплющив очі, коли накрився нестерпний головний біль. Він пам'ятав про свої обов'язки. Перевести в'язнів на острів Монте. Зокрема, не спускайте очей із Роузен Хаос. Ім'я Роузен Хаос, здавалось, прояснювало його розум. Як не дивно, він вважав, що йому пощастило, що Роузен була найнебезпечнішим злочинцем в імперії. Ніщо так не відволікало його, як неприємності. Він навмисно звертав на це увагу. Цього виправдання було достатньо. Роузен Хаос була злочинницею, яка була у центрі уваги імперії. Більше того, вона була настільки хитра, що їй двічі вдавалося втекти. Він копався, записував, розпитував, допитував та ігнорував. Він перекрив їй усі можливості для втечі. Він допитувався її окремо і навіть загрожував їй. Якщо Роузен і вважала її вироком несправедливим, йому було нічого сказати. Це правда, що він мав багато особистих почуттів з цього приводу. І це правда, що в ньому була одержима сторона. Йому було найлегше бачити обличчя Роузен серед людей на кораблі. Він відчув полегшення. Звичайно, Хаос була безжальною вбивцею, яка не відчуває докорів сумління та вбивство свого чоловіка. Вона нахабно плакала, говорила безглузду брехню і часто ображала його характер, але... І все ж було краще пережити це, ніж зустрітися віч-на-віч з Генрі. Це було набагато зручніше, ніж стикатися віч-на-віч з тим, хто ставиться до нього як до героя. Роузен Хаос, з яким він зустрівся віч-на-віч, була неспокійна, легковажна і балакуча. Крім того, він не знав, чи була вона розумною чи дурною, кмітливою чи тугодумною. Вона виявилась набагато дивнішою, ніж він собі уявляв. Час пролетів непомітно, доки він спостерігав за нею. Він туго дивився на Роузен Хаос, як дитина, що спостерігає за крабами-самітниками в акваріумі. Як вони зривалися, боролися та переміщувались між великими гніздами раковин. Роузен була із Ріорітону, але не була в Ріорітоні того жахливого дня. Він був із Ріорітону і вижив. Він вижив того дня, просто змінивши напрямок свого повітряного корабля. Цього було достатньо, щоб він спостерігав за Роузен. Спостереження за тим, хто вижив у зруйнованому місті, завжди давало йому дивне почуття безпеки. Крім того, Роузен була сповнена енергією, з прекрасним обличчям, яке не було ані збентеженим, ані зламаним. Він навіть трохи побавився, коли вона спробувала обдурити його. Він почував себе так, ніби тримає у руках рака-самітника, і хвалився ним, кричав, як дитина. «Подивись на це! Він живий!» Наприкінці своїх нескінченних роздумів Іан дійшов неприємного висновку. Він подивився на годинник і на мить затамував подих. «Хтось зараз, приведіть Хаос в мою каюту». «Що?» «Я думаю, ви сказали, що ви допитуватиме її в цей час і наказали їй відвести її туди».
Іан був засмучений. На його столі щось лишилось. Генрі, помітивши суворий вираз його обличчя, здивовано скрикнув. Ви залишили ключ? Ні. Тоді чому? Іан Коннор не відповів. Генрі крикнув йому вслід, коли він розвернувся і поспішнув, попрямував геть. Сер Коннор, настав час допиту, я забув. Так? Потрібно тікати, ви теж стурбовані. Правда? Тому що Роузен Вокер із Ріорітона. Наприкінці пропозиції сумніви залишились. Щоразу, коли Іан говорив про Роузен, Генрі ставав стривоженим, як цуценя. Іан знав, про що він турбувався. Йому захотілося вилити холодну воду на Генрі голову. Не хвилюйтесь, щоб ви не турбувалися, це не те, що ви думаєте. Крім того, це востаннє. Він видихнув як обіцянку і поспішив назад у свою каюту, де на нього чекала Роузен. Це правда, що розмова із ув'язненим йому принесла визволення. Але він не повинен вкладати свої емоції у свою роботу. Це було схоже на війну, допит, який треба було закінчити, доки він не затягнувся надто довго. Він не знав, про що, чорт забирай, він здумав, переносячи свої емоції сюди. Іан зібрав емоції, що накопичились, і змів їх у чорну дірку свого серця.